Ерефія може намагатися передати США через представників іноземних держав план розподілу територій України на три частини. Про це пише Інтерфакс Україна з посиланням на джерела у розвідувальному співтоваристві. За їхніми даними, в плані передбачається, що українська державність буде ліквідована, а Україна буде поділена на три частини. Так звані нові регіони Ерефії. Тут московити хочуть заграбастати Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську області та Крим. Другу частину вони називають проросійськими державними утвореннями. Це Центральна, Північна та Південна Україна. І спірна територія залишається – це західні області України. Тим часом у тимчасово окупованому Маріуполі рашисти розпочали нову хвилю фільтрації і вперше під удар потрапили діти. За інформацією Центру національного спротиву, 263 неповнолітніх взято на облік, 16 дітей названо екстремістами за проукраїнські погляди. Їх змушують проходити психіатричні обстеження або навіть лікування.